Розрахуватися дотиком руки, набрати повідомлення поглядом, обрати маршрут за GPS-навігатором, який вбудовано у тіло. Все це звучить як ігрові механіки з кіберпанку 2077. Але й у нашому 2023-му люди значно ближче до кіборгів, ніж може здатися на перший погляд. Адже кардіостимулятори, біонічні протези кінцівок, очні протези – це все вони і є кіберімпланти. А є ще розумні татуювання, RFID-чипи та чипи, що вживлюють у мозок. Крім того, вже є люди, які за власним бажанням прокачують своє тіло різною електронікою. Тож саме про кіберімпланти я і хочу вам сьогодні розповісти. Як працюють, наскільки безпечні і коли вже нарешті можна буде пересадити механічний мозок зі знанням всіх мов, всіх бойових мистецтв та всіх рецептів страв з кабачка. Ви зробили собі меланж. Мене звати Аліна, ви на каналі GigaCloud About, а це значить, що далі буде дуже цікаво. Певно, найпоширеніший кіберимплант – це кардіостимулятор. Пристрій, що впливає на ритм серця, коли є його порушення. Перший кардіостимулятор імплантували собаці у 1969 році, і працював він на радіоактивному плутонії. Без заміни живлювального елемента він міг підтримувати життя до кінця життя. Перепрошую за тавтологію. Але оце слово «радіоактивний» ніби натякає, що життя з таким кардіостимулятором могло бути значно коротшим, ніж без нього. Від плутонія відмовилися наприкінці 70-х, коли з'явилися дешеві літієві батареї. Вони безпечні, але і працюють, якщо порівнювати із плутонієм, недовго – 7-10 років.
Into this.
Кардіостимулятор складається з генератора імпульсів, батареї та електродів. Пристрій зашивають під шкіру, а електроди під'єднують безпосередньо до серця через велику вену. Кардіостимулятор подає на серце електричні імпульси, і завдяки цьому воно працює у нормальному ритмі. Тоді ж, у 60-х та 70-х роках американські вчені хотіли зробити не просто милиці для серця, якщо можна так назвати, кардіостимулятор, а повністю його замінити на механічне. Мало вийти таке собі Atomic Heart, прости господи, бо воно теж мало працювати на плутонії. Механічний пристрій від Національного інституту серця навіть тестували на телятах. Але воно працювало лише протягом кількох годин. Та й знову ж таки, людям не дуже зайшла ідея життя з плутонієм у серці, який ще й був доволі дорогим. Тож під тиском політиків та суспільства експерименти з плутонієм згорнули. Але робота у цьому напрямку тривала. І зараз ми маємо дві групи пристроїв, які називають штучним серцем.
Перші – це гемооксигенатори або апарати штучного кровообігу. Вони складаються з артеріального насоса, що перекачує кров, і блоку оксигенатора, який насичує кров киснем. Гемооксигенатор використовують в кардіохірургії під час операцій на серці. Друга група – кардіопротези. Наприклад, Left Ventricular Assist Device або LVAD. Це механізм, який частково або повністю бере на себе функції шлуночка серця при серцевій недостатності. З ним люди живуть, поки чекають на трансплантацію серця. В такому режимі очікування пацієнт може знаходитися до 8 років, бо це максимальний термін роботи LVAD. Пристрій імплантують у грудну клітину. Живлення він отримує через дріт від зовнішніх акумуляторів, які пацієнт завжди носить з собою у спеціальній сумці. Тому з механічним серцем не можна пірнати чи робити різких рухів, проте можна жити. Але учені не були б ученими, якби не намагалися створити серце з бездротовим живленням. У 2019 році такий пристрій ніби навіть вперше пересадили людині. Ніби, тому що на весь інтернет є одна єдина новина про вдалу операцію. Водночас сайт ізраїльської компанії Leviticus Cardio, яка розробила таке серце, не оновлюється вже кілька років. Тому чекаємо далі та підписуємося на канал GigaCloud About. На жаль, через військову агресію Росії, що триває вже 9 років, тема біонічних протезів особливо актуальна для України та українців. Такі протези дорого коштують – від 10 до 50 тисяч євро. Але саме з ними люди, які втратили кінцівки, можуть знову займатися звичними справами. Зав'язувати шнурівки, працювати на ноутбуці, їздити на велосипеді або бігати. Найпростіші біонічні протези – механічні. Вони згинаються і розгинаються завдяки м'язам, що залишилися. У більш складних пристроях використовують датчики, що реагують на нервові імпульси. Вони дозволяють людині наново опанувати дрібну моторику. Є протези, якими можна керувати силою думки. Їх з'єднують безпосередньо з кісткою, а нервові закінчення підключають до спеціального роз'єму з Bluetooth-браслетом. Крім цього, є технології, що дозволяють відчувати дотики. Наприклад, в університеті Джона Хопкінса створили iDermis. Це такий собі замінник шкіри із тканини, гуми і датчиків, які імітують нервові закінчення. Вони відтворюють відчуття дотику, передаючи імпульси назад до периферичних нервів.
Науковці з Клівленда розробили іншу систему. Вона складається зі спеціальних блоків, які кріпляться на місці ампутації. Унікальна розробка дозволяє відчувати дотики і не лише кінчиками пальців, а всім протезом. А це означає, що людина може взяти предмет, не дивлячись на нього, тобто рухатися інтуїтивно. Зазвичай біонічні протези роблять за подобою людських кінцівок, адже вони найкраще підходять для побутових задач. Але ще з фільмів про піратів ми знаємо про протези-крюки.
Я знищу Пітера Пена, цього зарозумілого хлопчиська, який відрубав колись мені руку і викинув її крокодилові.
У сьогоденні є спортивні вуглепластикові протези для ніг під назвою гепардові гнучкі ноги. Багато стартапів працюють над чипами, які б могли передавати інформацію від мозку до комп'ютера. Певно, найвідомішою з таких компаній є Neuralink, бо її заснував Ілон Маск. Вона розробляє технологію, яка має допомогти людям з різними нейрологічними захворюваннями, як от параліч чи епілепсія, відновити контроль над власним тілом. Коли ми думаємо про щось, як от чи не забув я вліпити вподобайку цьому відео, у нашому мозку утворюються електричні сигнали. Нейролінк розробила чип, який може фіксувати ці сигнали. Для цього він має купу малесеньких електродів. Щоб не зашкодити мозку, чип вживлюють за допомогою хірургічного робота. Далі чип зчитує ці електричні сигнали та передає їх на зовнішній пристрій, наприклад, на комп'ютер. Ці сигнали розшифровують за допомогою комп'ютерних алгоритмів та штучного інтелекту, перетворюючи на зрозумілі команди та думки. Завдяки цьому пацієнт може керувати віртуальними об'єктами на екрані. Компанія вже випробувала свої чипи на тваринах, переважно на мавпах. І в одному з тестів шимпанзе змогла пограти в аркадну гру Понг, відбиваючи м'ячик за допомогою своїх думок. У перспективі чип дозволить не лише керувати віртуальними предметами, але й повернути рухливість кінцівкам, боротися з депресіями, контролювати гормони, відновити слух і навіть змусити мозок працювати ефективніше. У травні 23-го року компанії Ілона Маска дозволили клінічні випробування чипів на людях. Проте, як я вже казала, не лише Neuralink розробляє інтерфейс, що має з'єднати людський мозок з комп'ютером. І дехто вже зараз може показати приголомшливі результати такої роботи, як от Каліфорнійський дослідницький центр. Науковці повернули голос жінці, яка через інсульт втратила можливість розмовляти. Суть технології така сама, як і у Нейролінка. Імплант з масивом електродів зчитує активність мозку пацієнтки при її спробі вимовити слова. Далі він передає ці дані до комп'ютера, де алгоритм розшифровує ці слова, а синтезатор мови їх озвучує.
To do.
I was thinking about running to the store.
What time will you be home?
Це справжнє технологічне диво. Але до повністю штучного мозку, який можна було б фіксити як комп'ютер, нам ще дуже далеко. Знову бачити, коли ти втратив зір, це теж диво. На жаль, поки що не втілене у життя, бо це дуже складно. Певно, найкращих результатів у цьому напрямку досягла американська компанія Second Sight, яка створила біонічне око Argus 2. Живлення цей протез отримує від зовнішніх акумуляторів, які людина носить із собою в сумці. Камера фіксує предмети в режимі реального часу. Потім процесор стискає зображення до 60 на 60 пікселів, робить його чорно-білим, перетворює на електричні імпульси та передає його на електроди, закріплені на сітківці. Штучне око погано розпізнає предмети, що швидко рухаються. Проте з Argus 2 люди можуть орієнтуватися у просторі, а дехто навіть стріляти з лука.
Archery that it works. It's the quality of life, I think it is.
Варто зазначити, що такий біонічний протез може допомогти лише тим, у кого в оці збереглася сітківка, нехай і погано працююча. Наразі Second Sight розробляє чип для мозку під назвою Orion. Він має допомогти всім, у кого є проблеми із зором, незалежно чи є в них сітківка, чи немає. Як можна побачити, наразі кіберімпланти не прокачують можливості людського організму, а радше компенсують його втрачені можливості. Але додаткові апгрейди існують. Вже як років 10 існує практика вживлення RFID-чипів. Це мініатюрний запам'ятовуючий пристрій, який складається власне з мікрочипа, на якому зберігається інформація, і антени для передачі та отримання даних. RFID-чипи є всюди. У проїзних картках, банківських для безконтактної оплати, наклейках на товари в магазині, магнітних ключах чи у пропусках. RFID-чипи з унікальним номером імплантують тваринам. Так ви можете ідентифікувати вашого умовного пса-патрона, якщо він раптом загубиться. Люди також вживлюють собі RFID-чипи за допомогою спеціального шприца між великим та вказівним пальцем. Ось як це виглядає. Так ви завжди матимете під рукою, точніше у руці, магнітний ключ від дверей, ваші цифрові документи чи кредитну картку для розрахунків. Все залежить від того, яку інформацію ви запишете на чип. RFID-чипу не потрібне живлення. Він активується лише тоді, коли до нього підносять RFID-зчитувач. Обмін інформацією відбувається через радіочастотний сигнал.
Ще один спосіб трохи прокачати своє тіло – це зробити тимчасові розумні тату. Вони виглядають майже як звичайні, але мають інтегровані сенсори, електроніку або ті самі мікрочипи. Chaotic Moon Studios розробила тату під назвою Tech Tats. Воно має сенсори для вимірювання температури тіла, пульсу та інших біометричних показників. Є ще DuoSkin. Його можна використовувати як RFID-чип або як регулятор гучності музики на підключеному до тату пристрої. Водночас корейські фахівці розробили чорнило для татуювань з рідкого металу та вуглецевих нанотрубок, що функціонують як біоелектрод. Татуювання здатне фіксувати частоту серцевих скорочень пацієнта та інші життєво важливі показники. Щоб отримати ці дані, його потрібно підключити до біосенсора. Ясна річ, що вживлення у тіло сторонніх предметів викликає питання, наскільки це безпечно для організму. Вчені традиційно підозрюють, що імпланти можуть спровокувати рак, але поки немає підтверджень цієї тези. Є і конспірологічні теорії, що якщо людина має імплант, то тоді можна відстежити її місцезнаходження. Але для цього він має бути оснащений GPS-передавачем, тому стежити за людиною через її смартфон та через опубліковані фотографії з геолокацією і зручніше, і простіше. Якщо ми говоримо про чипи у мозку, то тут побоювання озвучують не лише конспірологи, а й деякі вчені. Їх бентежить, що конфіденційна інформація опиняється у приватних компаній. Завдяки механіці соціальних мереж ми знаємо, як її здебільшого використовують для таргетування реклами як комерційної, так і політичної. Також є думка, що відсутність у таких чипах GPS-модулів – це лише питання часу. Цілком можливо, все почнеться з великих корпорацій, які у такий спосіб відстежуватимуть місцезнаходження своїх співробітників. Але такі побоювання поки теж більше схожі на конспірологію. Інше питання – чи будуть чипи добре захищені від хакерських атак? Адже, як ми знаємо з випуску про хакерів, маючи час та натхнення, можна зламати все, що завгодно. Але хочеться завершити цей випуск на позитивній ноті. У майбутньому, можливо, саме імпланти зможуть наділити людство безсмертям. А якщо взагалі не обмежувати фантазію, то й надможливостями, як у кіберпанку 2077. А круто з чіпами буде, не треба буде тексти вивчати.